Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Sinsay. Новинки для дому та кухні. Усім дякую за огляд, приємного вам перегляду. Оглянемо спочатку новорічні новинки. Ось така тарілочка сто шістдесят дев'ять, коробка для зберігання п'ятсот дев'ятнадцять, червоне блюдо з оленями двісті сорок. Ось така чашка мила за сто сорок дев'ять, сто дев'ятнадцять. Ось така ще красота приїхала, більшого об'єму за сто шістдесят дев'ять. Хатинки для свічки таблетки, є ось такий насичено смарагдовий та яскраво червоний сто дев'ятнадцять. Такий варіант двісті шістдесят дев'ять. Дозатор з губкою двісті шістдесят дев'ять. Золотистий, також є відділення для губки двісті сорок. Миска двісті шістдесят дев'ять. Тарілка десертна сто дев'ятнадцять, є за двісті дев'ятнадцять, менажниця скляна двісті сорок гривень, банки скляні для зберігання, червоне скло та прозора сто сорок дев'ять, пляшки двісті шістдесят дев'ять, упаковка чотири штуки, килимок силіконовий сто сорок дев'ять, чашка та глечик, набір триста вісімдесят дев'ять. Глечики з корковою кришкою по двісті шістдесят дев'ять, прозорий та світло-янтарний, сто вісімдесят дев'ять таця, мисочка шістдесят дев'ять, і пластикові двісті дев'ятнадцять дві штуки та сто шістдесят дев'ять, підставка під ложку сто дев'ятнадцять, чашка сто сорок дев'ять, ось така без цінника, термочашка Грінч триста сорок, стакан пластиковий з трубочкою сто шістдесят дев'ять, дві баночки для спецій на бамбуковій підставці триста сорок, такі баночки дві штуки сто вісімдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять для олії та оцту, темно-синя сто шістдесят дев'ять, прозора та зелене скло сто сорок дев'ять, цукорниця сто сорок дев'ять, підставки під яйця сто дев'ятнадцять дві штуки, для солі та перцю двісті дев'ятнадцять, котики двісті сорок гривень, грибочки сто шістдесят дев'ять, таця для подачі двісті шістдесят дев'ять, ось така на два відділення двісті дев'ятнадцять, листочки триста сорок гривень. Такий варіант з гарбузами, два відділення сто шістдесят дев'ять, ось такого плану ще є, триста сорок і більший варіант двісті шістдесят дев'ять, чашки, грибочки по сто шістдесят дев'ять, ось така для подачі тарілочка триста сорок, чайники, гладкий в краплинку та яскраво помаранчевий двісті шістдесят дев'ять, піднос пластиковий дев'яносто дев'ять, Дошка дерево двісті дев'ятнадцять. Сушарка на мийку пластикова двісті сорок гривень. Форма для запікання металева із защіпкою двісті дев'ятнадцять. Хлібничка чорна металева триста вісімдесят дев'ять. Килимок силіконовий для тіста сто шістдесят дев'ять. Лопатка сорок дев'ять металева. Чайник заварювальний Френч Прес чотириста п'ятдесят дев'ять більший та двісті шістдесят дев'ять менший. Ось такі варіанти. триста вісімдесят дев'ять. Тарілка обідня скляна із золотистим обідком двісті дев'ятнадцять. Такого плану чайники триста вісімдесят дев'ять. Підсвічник сто шістдесят дев'ять, аромалампа сто дев'ятнадцять. Такий підсвічник сто сорок дев'ять, чорний метал. Срібло на дві свічки сто сорок дев'ять. Такий варіант із дзеркальцем сто вісімдесят дев'ять. Це декоративна ваза сто шістдесят дев'ять. Підставка для аромапаличок сто сорок дев'ять. Декоративна таця сто дев'ятнадцять, килимок для сушки посуду сто дев'ятнадцять, сорок на тридцять. Менажниця ялинка триста вісімдесят дев'ять, три відділення, два відтінки. двісті дев'ятнадцять підставка, дошка кухонна, сто шістдесят дев'ять пластиковий друшляк сімдесят дев'ять. Кошик прозорий для зберігання у холодильнику двісті сорок. Форма для льоду сто дев'ятнадцять, тримач для серветок сто дев'ятнадцять, чотири штуки, лопатка сімдесят дев'ять Грінч, форма для льоду ялинки сімдесят дев'ять, помаранчева сто дев'ятнадцять, форма силіконова для випікання кексу шість штук на планшеті сімдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять ніж та лопатка, сто шістдесят дев'ять форма силіконова для випікання. Пляшечка дитяча сто двадцять дев'ять Hello Kitty. Ось такі варіанти по сто шістдесят дев'ять. Ця також з трубочкою сто шістдесят дев'ять. Ємність пластикова для попкорна сімдесят дев'ять. Килимок для занять спортом сто п'ятдесят дев'ять, сто сімдесят на п'ятдесят сім, сто сімдесят три на п'ятдесят сім, триста вісімдесят дев'ять, бордовий та чорний. Два блокнотики та дві ручки, блокнотики на замочку двісті шістдесят дев'ять, двісті сорок гривень на вісімдесят аркушів, іде з ручкою. Такий варіант, також ручка є в комплекті сто дев'ятнадцять. Ручка боксер сто дев'ятнадцять. Ця навіть світиться.
Фотоальбом триста сорок гривень, ще йде рамочка всередині. Фотографії потрібно вклеювати. сто сорок дев'ять на пружинці, фотоальбом, також фотографії вклеюються. сто шістдесят дев'ять для шістдесяти фото, сто сорок дев'ять Барбі. Ось такий варіант двісті сорок гривень на пружинці. Для ста двадцяти фото. Є два кольори. сто фото сто шістдесят дев'ять, десять на п'ятнадцять, альбом на пружині. Дитячі органайзери. Ось такий варіант сто сорок дев'ять, є по сто шістдесят дев'ять. Папка дитяча зі знижкою сімдесят дев'ять. Чохол на телефон двісті дев'ятнадцять, сто сорок гривень, це все для айфонів. Кюромі сто вісімдесят дев'ять, такий сто вісімдесят дев'ять також. Килимок м'який для комп'ютерної мишки двісті шістдесят дев'ять. І ще ось така новинка. Ціна двісті дев'ятнадцять. Тримачі для кабелю сто дев'ятнадцять, дві штуки лапки. Hello Kitty сто сорок дев'ять, також дві штуки. Підставка під ноутбук триста вісімдесят дев'ять. Сумка для ноутбука дитяча, цінника немає, ось така триста вісімдесят дев'ять і рижа триста сорок гривень. Наліпки декоративні на стіну сто сорок дев'ять, є за сто дев'ятнадцять і стіч сто сорок дев'ять, підставка під гаряче п'ятдесят дев'ять, пенали по двісті дев'ятнадцять. Дуже багато блокнотиків зі знижкою дев'яносто дев'ять, двісті дев'ятнадцять, Hello Kitty сімдесят дев'ять. Ось такий варіант із блискітками за сімдесят дев'ять також. Це для хлопчиків в паєтки двісті дев'ятнадцять, новорічні м'якенькі двісті дев'ятнадцять, такі сіренькі тваринки, також по двісті дев'ятнадцять. Таким було сьогоднішнє відео, новинки та акції. Дякую, що дивились. Усім гарного, спокійного дня, вдалих покупок!